Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для тільців на листопад дві тисячі двадцять другого року. На початок, середину і завершення листопада. На початку місяця вам необхідно буде мати дуже ясний розум, тверезий розум. Справа в тому, що необхідні, необхідні будуть ваші інтелектуальні здібності для прийняття рішення, для аналізу інформації або ситуації, або подій, які відбуваються навколо вас. Також від вас може вимагатися певна рішучість у прийнятті певних рішень, які стосуються безпосередньо вашого життя. А вам, можливо, необхідно буде щось відрізати з вашого життя, з чимось завершити. І для цього необхідно буде прийняти вольове рішення, взяти на себе відповідальність у тому, що вас не мають хвилювати ні жодні думки зі сторони, ви не маєте піддаватися впливу людей зі сторони. Тобто маєте взяти на себе повну відповідальність. Так ж само може виникнути потреба у зверненні до спеціаліста з галузі юриспруденції, законопорядку, якихось державних органів або медичних структур. Може бути необхідна консультація лікаря-спеціаліста або адвоката. А, ну, тобто якісь такі а, важливі моменти, які будуть вимагати а, дуже чітких і важливих рішень від вас. Якщо ви розумієте, що ви знаходитесь у становищі безвиході, і ви не знаєте, яким чином вийти з якоїсь складної ситуації, то, знову ж таки, звертаємося до певних спеціалістів. І вам необхідно начебто такі, допомога зі сторони людини, яка може бути більш рішучою. Тобто, якщо ви відчуваєте в собі ем, достатньо сили, ресурсів для того, аби прийняти відповідне рішення у вашому житті, ви наповнюєтесь певною енергетикою такою запалу, войовничою, і ви йдете і відстоюєте свої права або вирішуєте свою проблему, або своє питання. Ну, тобто, начебто, ось прийшла пора і вже час вирішувати якусь проблему, яка може вже бути застарілою. Ви можете вже з нею звикнутися. Якщо це, приміром, якесь хронічне захворювання, І ви навчаєтесь з цим жити протягом багатьох років, то наразі воно дає про себе настільки знати, наскільки вам вчиняє дискомфорт, що ви розумієте, що все, ну, досить, я вже не хочу терпіти, вже час розібратися з цим питанням і вже не страждати. Тобто, якщо ви відчуваєте в собі певну силу, енергію для того, щоб прийняти це рішення і вирішити це питання, ви це робите, і це, і зараз, і якщо ні, то звертайтесь до спеціаліста. І розв'язання цієї проблеми, цього питання дає вам якийсь шанс. А можливо, це певний грошовий, фінансовий шанс, можливо, це потрібні знайомства необхідні, якісь зв'язки, щось дуже важливе для вас. І тим самим, вирішуючи це питання, ви розв'язуєте собі руки. Ви спокійно потім можете, <clears throat> не знаю, яка у вас ситуація, вирішувати свої проблемні питання, не знаю, виїхати кудись, не знаю, в інше місце, або розпочати щось нове. Тобто у вас ось є шанс розпочати щось нове, яке приносить вам дохідність, яке дає вам нові шанси, нові можливості. Але це можливо лише у тому випадку, якщо ви розв'язуєте собі руки і ноги, якщо ви відстоюєте свої права і якщо ви доводите різко, чітко, конкретно до людей свою точку зору. До людей, які з цим питанням можуть бути пов'язаними. Далі, у середині місяця ви розглядаєте якісь нові варіанти, якісь нові можливості, можливо, навчання, або приглядаєтесь до якогось нового місця, аби переїхати, або змінити роботу. І ви розцінюєте певні можливості, розглядаєте варіанти і думаєте, що вам вчиняти в даній ситуації. Так само у вас можуть виникнути якесь знайомство, яке вас буде дуже цікавити. Ви будете придивлятися до нової людини, можливо, це спілкування через інтернет, певні переписки тощо. Так само, якщо у вас є дітки, тільці, то ви будете всередині місяця займатися питаннями дітей. Зокрема, можливо, їх навчання або їх розвиток у якихось гуртках, секціях. Можливо, дитина попросить вас записати її якусь спортивний, спортивну секцію або на якийсь гурток. І це дасть ось поштовх творчому, розвитку творчого потенціалу вашої дитини.
Якщо ми повертаємося до <clears throat> розгляду питання нового місця роботи, ви розумієте, що там, де ви є, вам дуже тяжко, і саме через це ви хочете щось змінити. Але при цьому ви дуже так сильно тримаєте за те, що у вас є зараз. Краще, знаєте, як та промовка, краще синиця у руках, аніж журавель в небі. Але одним оком ви на того журавля позираєте, <laughs> синицю свою тримаєте, але на журавлика заглядаєтесь, тому що вас виснажує то, той стан та ситуація, яке у вас, яка у вас наразі склалася. Можливо, ми, розглядаючи першу карту, якраз і говорили а стосовно того, що ви можете триматися за яку, яку, якийсь дохід, за якусь роботу, на якій ви дуже тяжко працюєте, і ви виснажуєтесь, і вам важко з нею розпрощатися і поміняти, але це зв'язує вас по руках і ногах. І тоді ви, якщо приймаєте рішення змінити це, а ви йдете у щось нове. Так, можливо, там доведеться навчатися, можливо, там буде не така а, висока позиція, яка у вас є зараз, а, але там буде для вас найкраще в плані розвитку. І ви можете сильно переживати, сильно себе накручувати стосовно того, а що робити, а що буде, а якщо вийде, а якщо не вийде. Цим ви можете дуже сильно себе розхитувати емоційно, і через це у вас може бути і безсоння, якісь жахіття, невідомість майбутнього, і ви це все розкручуєте, розкручуєте, розкручуєте. Замість того, щоб сконцентруватись на цих жахах і розкручувати себе, себе свій нервовий стан, постарайтеся розгледіти, розглядати якісь нові варіанти, нові опції, нові шанси. Ну, там набагато буде краще, не дивлячись на те, що вам доведеться бути перший час, навіть якщо вам доведеться перший час бути у якості стажера або учня, в будь-якому випадку ви здобуваєте знання, і це йде вам в плюс, у ваш кошик, у ваш досвід, ви навчаєтесь чомусь новому, ви розвиваєтесь, а це дуже важливо, бо тут вам нема де, нема часу голови підняти вгору, да, бо ви так навантажені, так напружені. І, можливо, вас хтось страхає, що якщо ти, ну, керівництво каже, що якщо ти зараз підеш, то Ти не знайдеш нічого кращого. Так само це може стосуватися стосунків. Якщо ви у шлюбі, у якихось стосунках, в яких ви все тягнете на собі, вам говорять, ти нічого кращого, ніж я, не знайдеш, і ви через це, через цей острах тримаєтесь, то дивіться, і ви боїтеся, приміром, піти від свого партнера або партнерки через те, що ви боїтеся залишитись самими. Не бійтеся, не бійтеся. Якщо вам тут важко, якщо вам тут кепсько і погано, то чого ви тут сидите? Чого ви тут сидите і ночами riдаєте? Не треба. Наприкінці місяця перед вами стає вибір. Вибору дуже багато. Ви не знаєте, куди, чи до красивих, чи до гарних. Дуже багато ілюзій, дуже багато, з якими вам доведеться попрощатися. Постарайтеся, оця, оця тверезість розуму, про яку ми говорили, вона необхідна вам для того, аби наприкінці місяця прийняти вірне рішення. Що я маю на увазі, говорячи про тверезість розуму? Дуже багато моментів у вашій уяві, в вашій фантазії, які ви сприймаєте за реальність. І вам потрібно очистити свій розум і тверезо подивитися на реальність, яка вона є. Відлушпинити оці всі фантазії, всі ілюзії, всі позитивні якості, якими ви наділяєте людей, якими ви наділяєте місце, або, не знаю, ситуації, або свою роботу. Ви кажете, ну, якщо ми знову повертаємося, вже так я сконцентрувалася, мабуть, це для багатьох тільців буде важливо. А, і ви думаєте про те, фантазуєте про те, що от я вже стільки часу, стільки років приділив або приділила цій діяльності, що ж я зараз піду? Так а може вас там щось цікавіше чекає, аніж сидіти двадцять років, десять років на одному і тому самому місці. Можливо, вам необхідно взагалі щось інакше. Ви можете знайти якусь діяльність, яка може, окрім вашого фінансового покращеного становища, ще й приносити вам задоволення. Може, це буде найкраще. Або, знову ж таки, якщо ми говоримо про міжособистісні стосунки, і ви багато років живете зі своїм партнером, і вам там погано, вам там кепсько, але ви а, намагаєтесь віднайти а, у негативі якісь позитивні моменти, типу, що ну ось він там є, не, не, або вона там є, не, не звертає на мене увагу, ми так вже притерлися, як до домашніх капців один до одного ставимося, або до сусідів, знаєте, вони потрьопані ці капці, пошарпані, старі, але такі зручні, да, як наче під себе. Ну, то купіть собі, візьміть собі нові капці якісь. Тобто Позбувайтеся ілюзій і не фантазуйте на якісь довільні теми, а краще чіт, чітким розумом дивіться на реальність, яка вас оточує. Не треба, не треба також впадати у пияцтво, да, гасити свої якісь негативні емоції, свої страждання в алкоголі. Це не допоможе. Ви маєте мати чистий розум. Якщо вам необхіден певний час, аби розібратися з тим новим, що приходить у ваше життя, дайте собі цей час. Вам треба просто, якщо ви звільняєте з роботи, вам не потрібно одразу бігти шукати нову. Вам потрібно час, щоб відновитися. Вам потрібно час, щоб ваші думки прийшли до ладу і ви могли зрозуміти, що до чого. І також від вас потребується вже певна рішучість у діях. Певна рішучість у діях. І у цьому вам може допомогти ваша родина. Тобто підтримати, десь підставити плече, десь дати вам раду, допомогти порадою, звертатись до свого роду навіть. Не стільки до своєї сім'ї, скільки до свого роду. Це буде для вас найкраще. Ну і так само давайте собі час на відпочинок. Необхід-, вам необхідний час, ви маєте мати собі час на відновлення, тому що неможливо постійно, як коняка, скакати і намагатись зробити все одночасно. Поради для тільців на листопад дві тисячі двадцять другого року. Відновлення. Відновитися вам потрібно. Ви, мабуть, настільки вже себе загнали, що вам просто необхідно десь полежати, відпочити. Дивіться, тільці, що якщо ви м, так себе заганяєте і не даєте себе відпочити, то вас просто вкладуть на лікарняне ліжко. Майте на увазі. І, до речі, якщо ми говоримо тут про необхідні операції, і то тут мова йде про те, що ви будете відновлюватися і одужувати. Такі справи для вас, тільців. Обов'язково відписуйтесь в коментарях, у кого яким чином програється ця ситуація. Можливо, ми разом зможемо дійти до якоїсь важливої думки для вас. І також за лайки я буду вдячна. Я бажаю вам всього найкращого. Пока.